Ще одне завдання на правопис слів іншомовного походження. Нас запитують, де потрібно поставити літеру І. Що нас може збити з пантелику? По-перше, чи писати І чи И, по-друге, чи писати І чи Ї. Минулого разу ми вже трохи зачепили тему «ї» і пригадаємо, що пишемо «ї» в іншомовних словах, підкреслюю, загальних назвах після голосної. Шукаємо в нашому тесті такі слова. Невідомий індуїзм, великий еліпсоїд. В слові індуїзм після У, тобто після голосної У напишемо «ї», в слові еліпсоїд після голосної О теж напишемо «ї». Так швидко і два варіанти вже ізольовано. Дивимося далі. Пригадаємо цього симпатичного парубка, який куштує чашу жиру. Після «де ти з'їси цю чашу жиру» Д, Т, З, С, Ц, Ч, Ш, Ж, Р пишемо «и» перед приголосним. Титан. Після Т перед приголосним пишемо «и», і тому цей варіант нам теж не підходить. Пригадаємо, що в інших випадках, і ти вже знаєш після яких літер, ми напишемо «і». Цезій, грація, пріоритет. Раджу звернути увагу на слово «пріоритет». Ми його колись уже згадували у темі правопис префіксів, але все одно дуже часто це слово зазнає неправильного написання. Тому запам'ятай, у слові «пріоритет» перша літера «і», друга літера «и». Пріоритет. Правильна відповідь Г, неповторна грація і визнаний пріоритет.